Давай розпочнемо з останніх заяв, які я щойно побачила, про те, що пише нам видання «Політіко». Кажуть, що в Україні є лише кілька днів, аби погодитись на американську пропозицію щодо гарантії безпеки, часу на роздуми обмаль. Мова йде про щось по типу статті 5 Північно-Атлантичного альянсу, що начебто Сполучені Штати готові на таке рішення, готові нам запропонувати. Але от, бачиш, видання кажуть, що часу обмаль. А що за поспіх такий, чого нас підганяють і чому саме наголошують на тому, що часу обмаль, якщо до вечора умовно не ухвалити, все, пропозиція згоряє. Що це за квест такий?
У цього є декілька задач. Перша задача: Трамп хоче до Різдва отримати ці домовленості.
Так.
Бо йому необхідно, щоб це спрацювало електорально. Після Різдва в цьому вже особливо сенсу нема. Там хоч ти будеш це під Новий рік, хоч після Нового року одразу. Бо в цей період канікулярний, після Різдва вже взагалі ніхто на це не зверне увагу. Інформація просто загубиться. Взагалі він хотів це отримати ще раніше. Чому до Дня подяки? Хотілося на День подяки, тому що вже і зараз ця інформація не спрацює так, як могла спрацювати раніше. Вона загубиться. Після Різдва повністю. А далі вже січня старт фінішної прямої виборчої кампанії проміжкових виборів, де внутрішня політика зіжре все, і відповідно ніякого там не буде простору для того, щоб Трамп виглядав як переможець. <laughs> До речі, зараз я думаю, що вже він не отримає тих балів, які хотів би. Навіть якщо от завтра, умовно кажучи, підписали би, бо на тлі Таїланду і Камбоджі вже це виглядатиме дещо карикатурно, тому що всі одразу вийдуть заголовками того, що а чи не повториться сценарій Таїланду і Камбоджі, або там як швидко чекати порушення перемир'я, або який срок придатності перемир'я, або чи там, не знаю, 10-та завершена війна стане 11-ю. І різні подібні речі. Тому, направду, і вже зараз, я думаю, що це трішки перезрілий фрукт. Говорячи про такий короткий термін, він ще пов'язаний з тим, що план явно є кращим, ніж був на початках. Я б сказав, що якщо спочатку це була перемога Росії, капітуляція України, яку перед нами поклали на стіл, наразі це не перемога Росії, не поразка України. Це все ще не перемога України і не поразка Росії. Тобто ми не перевалилися в ту частину регістра, але ми вже знаходимося в ситуації не перемоги Росії і не поразки України. Ну, тобто такий дуже гіркий, але прийнятний варіант, за якого ми розуміємо, що все одно нас чекає матч-реванш. І просто далі це місяці або роки, в які потрібно підготуватися до нового витка. Якщо в тому вигляді, як зараз, в тій ситуації, як зараз, буде продавлено його в силу там європейської позиції всіх дружньо разом тощо, то тоді це місяці, скоріш за все. Це навіть не роки. Якщо він ще видозміниться і будуть реально серйозні механізми гарантування безпеки і моніторингу, бо наразі є одна там така закавика, що навіть говорячи про такі гарантії безпеки, Сполучені Штати не Готові наразі чітко визначити, а що є порушенням. Вони відсилаються до того, що от повномасштабне вторгнення, як в лютому місяці 22-го року, оце порушення.
Так. Порушення.
А якщо це буде наступ в окремих ділянках фронту, ну як Дебальцево ми мали, наприклад, по мінським домовленостям українське, а в реальності росіяни його окупували і крапка.
Угу. Так.
Ну і по документам наше, де-факто вони контролювали. Подібна ситуація, аля ушачими стрибками, якщо вони будуть діяти, то Трамп скаже, ну це ж не порушення в цілому, це якісь там локальні епізоди, невідомо, хто там винен із серії.
Угу. Угу.
І от щоб цього не було. Якщо цей момент залишається не визначено чітко, що порушенням є будь-який вогонь, там, який триває більше декількох годин, або просування більше, ніж там на сотню метрів, або там ще щось, ну тобто якісь конкретні критерії, які би визначали, що от після цього вступає весь пакет гарантій безпеки. Європа, до речі, також над цим працює, на це наполягає, частина європейських країн. То тоді ми матимемо у випадку такого варіанту, якщо це буде прийнято, роки, але все одно буде матч-реванш. А якщо Росія за цей час не дірветься. А тут друга, третя, верніше, складова. Ми не знаємо, які переговори тривають між Росією і Штатами. Що Штати ще гарантують Росії? Що може бути в їх закритих пакетах домовленостей? Якщо далі відкриються, умовно, якийсь там президентський фонд інвестицій в Росію, то ж компанії не готові йти туди, американські, їм це не потрібно. Але якщо будуть якісь штучні політичні проекти, які будуть змушувати заводити активи або якісь консорціуми тощо відкриватися, то в такому випадку російська економіка зможе видихнути. Якщо вона не зможе видихнути, то вони загнуться за декілька років економічно і, ймовірно, політично. Тоді ми можемо в горизонті 10 років говорити про те, що Росія все одно може надірватися по інерції через те, що ця війна вже вихолостила весь їх потенціал, який вони накопичували 20 плюс років. Тому третій момент, ми не знаємо, що там в домовленостях між Росією і Сполученими Штатами. Відповідно, повертаючись на початок, такий дедлайн потрібен Трампу, тому що він дуже хоче домовитися з Росією. І він хоче це зробити, надавивши на Україну. Зараз він не може вичавити з України все, що він хотів. Європа, Україна стали горою, збили його кавалерійський наскок. Росія не дала тих результатів на фронті, на які розраховували. Бо одна справа, коли Трамп тисне на Україну і вони окупували Покровськ, Куп'янськ, все інше, і там Путін приїжджає. А інша справа, коли в Куп'янськ приїжджає Зеленський, а в Покровську залишається операція оборони. А на цьому тлі російський підводний човен стає буквально підводним, виключно підводним. І тому завдяки вперше використанню підводного дрона. Це не те інформаційне тло, яке потрібно для того, щоб примусити Україну піти на асиметричні і виключні поступки, як слабшу сторону перед обличчям сильнішої. Зараз вони, росіяни, вчорашнього дня активно жужжать на середніх хвилях, так званих Для ядерної комунікації стратегічних сил, там вони весь час гудять собі, а періодично, коли навчання або якась ескалація, це завжди збігалося з геополітичними ескалаціями, вони там шифри починають слати. От вони зараз днями почали ці шифри слати, і частина аналітиків на Заході хапаються за голову, кричать, це ядерна війна не за горами, Росія активізовує свою ядерну тріаду. Їм це коштує пару кіловат електроенергії, двох офіцерів, які сидять і ржуть просто над кодами, і морзянкою пробивають ці коди. А в Європі, верніше, не стільки в Європі, скільки в Сполучених Штатах, хоча і в Європі в частині країн, зараз вже хапаються за голову.
Б'ють на сполох.
Вони продовжують тиск.
Угу. Добре, зараз до цієї а-ля п'ятої статті НАТО повернемося, але ще одне уточнення, ти вже частково відповів, але, можливо, ще якісь інші є причини, чому Трамп так любить таку радянщину під свята підлаштовувати якісь дати. Оце було спочатку до Дня подяки, тепер до Різдва. Ти частково сказав, що, в принципі, потім буде такий період важкий, <laughs> важкий в сенсі, всі підуть на канікули, а потім почнеться. Чи, можливо, ще якісь є причини? Можливо, це якась риса не диктаторів, але риса людей, які тяжіють до авторитаризму.
Авторитарного.
Будемо говорити так.
Авторитарного політика. Це риса авторитарного політика епохи модерну, який любить паради, великі будівлі, найвищі будівлі, найбільші проекти, найзолотіше все, да, бальні зали.
Бальні зали, арку будувати більшу, ніж в <laughs> Парижі.
Тріумфально, да. Ну, це, я думаю, що Шон Кастайл пора перейменувати офіційно.
Ой.
В нього з'явився іноземний собрат.
Конкурент.
Бо стиль Людовіка тепер вже ніхто на Заході не буде використовувати. Це буде стиль Трампа. Ні, ну реально, циганський барон дорвався до білого кабінету. Ну це ж просто ні в які...
Ой, це дуже смішно.
Причому, коли провели ще і журналісти розслідуванням, навіть це не назвеш, ну, коротше, проаналізували, а звідки ж це те золото в овальному кабінеті, не бачила?
Так. Ні.
Це пластикові ці штуки з AliExpress просто-напросто закуплені і понаклеєні.
В Китаї?
Ну, так, по $15, по $20 оці всі вінзелябри, які понавішені на каміні, на всюду в білому кабінеті.
Угу. Які створюють оці елементи цієї багатості, да?
Ну так, там вся ця багатість $500 по кругу.
Ага.
Ну, тобто, враховуючи ще і <laughs> судячи з того ж модства, яким відомий Трамп, то там, скоріш за все, і персонал ще і клеїв Білого дому, його ж радники. В нього там штат радників роздутий настільки. Він вже всю свою родину прилаштував. Хто радник, хто спецпредставник, хто очолює яке-небудь відомство. Кожному знайшлося по посаді. Це вже навіть не кумівство, це вже просто клановий прихід.
Ну, а що, без роботи мають сидіти?
Мені здається, що взагалі дуже цікавий мікс Путіна, Зеленського, Януковича і Берлусконі в одному флаконі Трамп. От просто якщо їх змішати і поділити на 4, то це вийде щось на кшталт Трампа.
Лукашенко зараз образиться, його не згадав. В принципі, там можна якісь риси його знайти.
Почерпнути.
Да, ну ладно. Повертаючись до його датського принципу, так званого, як в Радянському Союзі назвали, все піддати. Він людина модерна, і він людина авторитарна, йому подобається, щоб все було яскраво, гучно, щоб все це було під фанфари. Він і флагшток на дворі Білого дому відкривав так, ніби це запуск людини в космос вперше в житті відбувся. Нічого тут якусь крамоли шукати не треба. Він просто з одного поля, з однієї грядки, з Кім Чен Инами, Сі Цзіньпінами, Путінами і всіми іншими. Біда його тільки в тому, що він прийшов до влади в Сполучених Штатах, де є електоральний цикл. Він може навіть розвалити інституції, він може буквально над ними поглумитися. Та ж сама стратегія національної безпеки, яка була опублікована. Ага, спілкувався з рядом колег зі Штатів і кажу, ну от а яка комунікація навколо неї, а консультації, кажу, щось було? Каже, та взагалі у нас між собою в кабінетах подейкують, що і за одну ніч писали. Тобто стратегія національної безпеки, яка не пройшла навіть в відомствах ніяких реальних консультацій, вже не говорячи про ширші консультації, яка в самих же відомствах, жартуючи, судячи з всього, в одну ніч була написана в Білому домі. Тобто, ну, це показник того, як Трамп править, того, як він бачить роль президента Сполучених Штатів.